Будем жить, мужики, будем жить, даже если 30-летними будут заживо нас хоронить, прикрываясь красивыми бреднями.
Ця трагедія забрала життя багатьох людей. Вона вважається найжахливішою катастрофою в історії людства. Ім'я їй – Чорнобиль. Жодна статистика не скаже, скільки людських доль понівечено чорнобильським смерчем. День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, який відзначається щороку 14 грудня. У цей день у 1986 році було закінчено будівництво саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС.
Бо тільки той, хто віри не втрачає, усі нещастя зможе пережить.